Всім привіт! Сьогодні у нас китайська електричка. І купили ми її, ви не повірите, у Швейцарії. Електричка Jac, чи Jac, чи Джек, не знаю кому як зручно, трішки пошкоджена спереду удар. iEV7S, складна назва, або e-S2. Офіційно поставляється в Швейцарію, Австрію і Україну. 39 кВт батарея. Зараз ми її трішки приведемо до кращого вигляду і будемо їхати.
Так, вчепив за стовпа і підрівняв трохи цю, бо впирала в радіатори, а так взагалі все дуже класно. Китайське авто навіть нічого не ламається майже. У ліфі колись то все розсипалось всередині при подібному ударі, а тут тільки все попідгинати на місце.
Червоні супорта, майже Tesla Performance. Вася постарався, виправив, що зміг. Звісно, виглядає не ідеально, але так вона і буде їхати. Тут ще скотчем трохи. Головне, порт тепер нормально відкривається. І підрівнявся, пістолет буде заходити, можна їхати.
Приїхав на зарядку в Нойштаті. Шарові зарядки закінчились, тепер заряджаємось на платних. Зарядка приватівською карткою не активувалася, Монобанку активувалася зразу. Класно на Aldi зарядки активуються карткою, не треба додаток ставити, не треба нічого видумувати. Отак виглядає наша нова машина з Швейцарії, китайська. Трохи звучить смішно, але що є, наче нормальна ціна. Побачимо, що з того вийде. Машина викликає такі різні враження, наче от, під капотом все там досить якісно скручено. Після такого удару вона досить добре тримається, при тому, що інші європейські машини, то вже там все треба було міняти. Тут виглядає, тільки все треба порівняти і все досить непогано мало би бути. Але зате в салоні дивився відгуки, якісь обзори у Ютубі, то розказували, що шкіра якісна, щось таке. Ну, по-моєму, то досить дешевий дермантин. І отакі речі, як хвильками Захисні козирки, то мені здається, вже аж дуже дешево. Але виглядає, але таке, ну, то не є дорога машина дуже. Їде наче нормально, розганяється. Ну, от в порівнянні з Шкодою Citigo, то вона, ну, не знаю, може трохи повільніша навіть. При тому, що заявлені показники, там потужність і все решта, то в неї більше. Ну, але може бути, що маса більша і більше колеса і всяке таке. Ну, і китайські коні, мабуть, трохи слабші від європейських.
У нас знову електромобіль. Zoe з батареєю 40 кВт годин 2017 року з пробігом 190 тисяч кілометрів. І ми хочемо протягом місяця, як успішно доїхав додому, і тепер на цих же номерах, на цих же документах вигнати Zoe. Ну, тобто не на цих же документах, але треба зняти Яка з обліку і потім на ці ж номери, на ці ж страховку поставити Zoe. Машина у нас теж з пошкодженням, але з батареєю, тут пластикове крило, як у багатьох Renault, навіть Mitsubishi ASX таке має. Ми заздалегідь Вася замовив в Польщі крило. Зараз ми його попробуємо на місці поміняти. Фара ціла. І в такому вигляді її перегнати прямо до України. Тут гарна комплектація у неї. Шкіряний салон. Такий навіть з білими вставками. Навіть на стелі якісь візерунки. У нас була одна Zoe 2014 року колись. Пробіг, батарея майже повністю заряджена. От обіцяють 205 кілометрів. Пробіг 186 тисяч. Зазвичай на такому пробігу SOH десь 80% у Zoe. От подивимося, наскільки тут крісло в гарному стані. Склопідйомники, монітор, навігація. Навіть тут картка якась є. 4 ще колеса зимові на дисках. Що тут у нас ще є? Фірмова сумка з кабелем.
А, і особливість ще Zoe, що вона без порту CCS. А ну, де тут? Вась, ти знаєш, як тут відкривається? Вась, як порт відкривається зарядки? З ключа? О! Так, і тут без CCS, лише тип 2, але 22 кВт. В перших версіях взагалі 43 кВт. Тобто по типу 2 на гарній зарядці можна за десь 1,5 години, я думаю, зарядитися. І ну і фактично тип 2 зарядок значно більше, з цим простіше, і безкоштовних їх достатньо, то повинна бути цікава дорога, трішки інша, ніж на швидких зарядках. Фара, кріплення пообломувані, зараз ми це все закріпимо. Головне, щоб тосол був, і тоді можна їхати. Примірка крила.
А, то, мабуть, не то.
Зняли трикутничок. Тут на кліпсах піднімається догори обтікач, не знаю, як називається.
А ну, потримай то.
Тут болт, там болт. І тепер там якась біла ще шматок пластика. Крило успішно зняли. Якби воно не було тріснуто, не було б так просто, але розібралися, тут пару болтів. І тепер будемо ставити нове крило. Там ще пару металевих тримачів з крила треба буде переставити, але це вже коли ремонтуватимуть машину. <coughs> А зараз тимчасово ставимо крило, щоб нею можна було їхати. Міняємо лампочку. Перевірили, світло все є, крім поворота правого. Ми майже закінчили. Фара, мабуть, краще, як з заводу тепер стоїть. Поставили крило. Коротше, машина казка. Можна їхати хоч на край світу. Тут на стяжках. Зараз ще скотчем відполіруємо.
Є, працює! Лампочку поміняли. Ну і все, зараз поставимо на облік і вперед. Там підкрилок поломаний. Протитуманка, чи що це, не знаю. А, це, мабуть, габарити. А ну включи габарити. І крило, дверка. Є, працює. І ще раз. Пиши. Є, обидва працюють. Фінальний варіант. Мені здається, краще бути просто не може. І тепер їдемо за номерами. R90 варіант. Реновський двигун. 41 кВт година батарея реальна нетто. Вона би могла, в принципі, мабуть, до 300 в ідеальних умовах доїхати. Но з пробігом 190 тисяч ми подивимося, скільки вона може проїхати. Дуже атрибутика. Зняли Jac з обліку і тепер ставимо Zoe на облік. І от нам нарахували 55 євро, ой, 55 франків техпаспорт, 90 франків комісія за обробку. І страховка у нас вийшла безкоштовно, бо ми заплатили на попередню машину до кінця місяця. І номери у нас теж свої, тобто сумарно вийшло разом з податком за півмісяця 150 франків. Перший виїзд. Приїхали на Lidl на безкоштовну зарядку в Швейцарії. Виявилося, що тут лише одну машину можна заряджати, хоча й два місця, але чи не знаю, чи вона поломана, чи що, коротше, лише одночасно одна машина. Ми проїхали 85 кілометрів, правда, їхали спуском і було 204, залишок стало 156. От ми поставили на зарядку, зараз подивимося 57% і вона каже 1,5 години заряджатися. Подивимося, яка буде потужність і за скільки вона дійсно зарядиться. Якщо 22 кВт, то в принципі, за годину мало би бути повна батарея. Ще у нас виникла проблемка.
Колесо праве в дуже поганому стані, в такому, що навіть небезпечно їхати, і нам би його треба поміняти. Нам його треба поміняти, але у нас немає домкрату. І думаємо, що робити, де взяти домкрат. На таких літніх колесах Renault Zoe їздила в Швейцарії. Навіть уже один бік настільки з'ївся, що гуми не лишилося. На таких колесах, звісно, їздити не можна. Особливо в Швейцарії. За 2 хвилини 0,6 кВт годин. Це значить за годину 18 кВт потужність іде, нормально. Пощастило нам, македонець з поляком позичили домкрата, і ми прямо під час зарядки поміняли передні колеса на зимові, бо на тих було небезпечно їхати, і ще й якщо і поліція могла дуже сильно штрафувати. І ми за півгодини залили 8 кВт годин, тобто середня виходить 16 кВт годин, на початку було 18, але вже батарея за півгодини з 56% дійшла до 80%. Ну і після 80, я не знаю, яка там крива за заряду у Zoe. Далі вона буде повільно, мабуть, дуже заряджатись. Ми ще трішки підзарядимо. Подивимося наступну зарядку і поїдемо. Так виглядає тепер Zoe з передніми зимовими шинами. Надіюся, що поки до України вона доїде, їх не прийдеться викидати, бо потрібно зробити розвал сходження. На жаль, ще зеркало розбите. Зарядили до 85%. Десь за хвилин 40, мабуть, з 56 чи що, не пам'ятаю вже. Їдемо на митницю і 125 км звідси до наступної зарядки у Німеччині, теж безкоштовна Aldi тип 2. Ну от, майже 40 хвилин, 10 кВт годин. Вимикаємо. Упс.
І їдемо.
Отак поїздив день по місту, такий розхід вийшов. Збираюся виїжджати, зарядив до 99% батарею, то буде видно, як машина споживає і що вона варта ще. Приїхав на першу зарядку. 32% було, проїхав 190 км рівно. Тут такий ландшафт трохи горбистий, але їхав швидкістю 85-90 за фурами. Наче розхід гарний. 12,5 бортовий комп'ютер показує, використано 24 кВт на ту відстань. От тепер заряджаю. Зарядив за 30 хвилин 10 кВт з гаком. То, думаю, заряджу десь до 90% і поїду далі. Заряджаюся в Польщі в маленькому селі. Знайшов тут зарядку тип 2. Ну що, проїхавши Німеччину і частину Польщі, ну вже більшу частину Польщі, то я біля Кракова, то можу сказати, що машина досить гарна. При пробігу 190 тисяч вона досить жива і без всяких проблем. Ходова, правда, підубита, ходову треба зробити і, напевно, все. Визначили, що 87% soh. Ну, порахували. Треба подивитися тепер, чи правильно виходить. Десь біля 35 кВт чи 36 залишок батареї. Залишок здоров'я батареї. Тут приїхав, зарядка не запускалася, то подзвонив на інфолінію, перегрузили станцію і працює шарова зарядка. Переночував у Польщі в готелі, то мороз був. Отак машина виглядає. Гарний готель в Дебіці. Став зарядитись на зарядці тока на виїзді зі Львова на Стрий. Так усовершенствували зарядку кабелем тип 1. Хтось прикрутив кріплення, все. І як прикрутили кабель, щоб не сперли. Ще такий роз'єм з виламаним одним піном. Люди стараються. Відремонтували Renault Zoe. Тут місце, де був удар. Наче гарно, фарба не відрізняється взагалі.
Треба ще помити, попротирати добре. Але виглядає гарно. Ну, як відремонтували, мені подобається.